Всім привіт! Сьогодні випікаємо печиво з родзинками. Пішли готувати. 250 грамів сиру, додаємо 50 грамів масла, 40 грамів цукру. Все перебиваємо блендером. 150 грамів борошна додаємо 1 чайну ложечку розпушувача. Поступово висипаємо до тіста і замішуємо. Далі розкатуємо і формуємо склянкою кружечки. А середину викладаємо родзинки. Звертаємо, випікаємо 180 градусів 25 хвилинок. Готове печиво присипаємо цукром.